Всім вітання, слава Україні! Хотів би зараз розпакувати ось таку посилочку, яка мені прийшла. По назві відео ви, напевно, вже побачили, що це. Тому зараз розпаковуємо. Ось така туристична горілка. Ось така туристична горілка. Вона досить компактна, як для свого функціоналу. Тому зараз розкриваю. Так, кришечку я вже відрізав. Вона йде ось в такому чохлі. В комплекті більше нічого немає. Дивіться, якась інструкція. Ну, це таке, це вже ось в такому чохлі. Чим зручна ця туристична, як вона позиціонується, горілка, тим, що вона має ось такий вітрозахист, який досить непогано захищає від поривів вітрів, особливо в горах. Так як я планую десь найближчим часом піти в гори, наші Карпати українські, то, думаю, така горілочка мала б мені знадобитися. Вона зжимається до досить малесенького. Припустимо, навіть зараз випробую ось така гейзерна кавоварка. Вона повністю її охоплює, і весь жар від плити, від газу, від вогню буде йти прямо на неї. Досить зручно. Так, у мене є ось така туристична, ну не зовсім туристична, ще радянського зразка армійський котелок разом з флягою. Все алюмінієве, алюмінієва фляга. Потім наступна посуда ось така більша. Вона більш часто користується, видно навіть по кіптяві. І ось така маленька кружечка, риночка. Я її теж користувався, але правда відмивав, вона зараз чистенька. Але от ось таке. То можна навіть попробувати, як буде на ній готуватися. Що дуже зручно, ось ці ніжки, вони також регулюються, що їх можна виставити як завгодно. Можна собі спокійно готувати щось. А зараз я продемонструю, як саме вона запалюється. Вона ще є тут ось іскра, якщо буде видно.
Зараз зняти треба всі ці плівки. Зараз я зніму. І можна буде попробувати. Тут під'єднується для звичайних цангових балонів, які, напевно, є в будь-якому господарському магазині. Відключується вінт подачі газу, п'єзопідпал і можна користуватися. Зараз спробуємо. Так, я ще забув продемонструвати, ось я зняв вже цю плівку, яка тут була. Ще забув показати цікаву річ. Тут є ось такі лапки, ніжки, які розкладаються ось так і дозволяють досить зручно поставити це, на, щоб воно зручно стояло. Ось і зараз спробуємо. Ось під'єднується будь-який цанговий балон. Ось в цанговому балоні є ось така прорізь. Вона повинна завжди бути, якщо в горизонтальному положенні балон, то повинен бути завжди у верхньому положенні. Ось тут є таких дві, два виступи. Один заставляється за цей, а тоді ось чули газ. Прокручуємо. Все. Прокручуємо. Добре. Встановлено. Ось зараз спробуємо. Пускаємо газ. Ось. Так, а зараз ми зможемо зробити малесенький тест цієї горілки. Так, я взяв гейзерну кавоварку, налив туди води, насипав кави. І зараз зможемо спробувати тут приготувати. Зараз я поставлю потім таймер. Так. Запускаємо. Все, таймер можна майже зупиняти. Кава готується. Можна сказати, п'ять хвилин. О, чуємо звук. Можна зупинити. п'ять хвилин. Газ перекриваємо. Я думаю, що на вітру це буде час набагато більший, але тим не менше. Не потрібно буде шукати, як розкласти багаття, і буде набагато-набагато швидше. Ці пелюстки треба не забувати, вони під час готування є дуже гарячими. Ось такий непоганий варіант туристичної горілки пічки. Ось такий балон знімається. І все. Можна, коли він остине, її скласти. Ніжки складаються.
Пелюстки зжимаються, ставиться в чохол, і ось такий варіант можна з собою взяти в гори для приготування швидкого чаю. Ще один момент, хотів би зважити дану плиточку, горілочку. Вона має, якщо видно, чотириста сорок шість грам. Я би не сказав, що ж така велика. Звичайно, що це не туристична горілочка, а малесенька, там, яка важить там до п'ятнадцяти грам, чи плюс-мінус сто грам. Тут є у нас чотириста сорок сім. Брати десь в гори чи по потребі, я вважаю, незамінна річ. У горах, коли там немає часу для розведення великого багаття. Вечором то можна, звичайно, для антуражу, для краси. А десь швидесенько в дорозі, поки обідаєш, зробити, підігріти собі якусь їду, то це досить корисна річ. Ось такий огляд.